Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо смачний та ситний салат із рисом. Не пропустіть цей рецепт! Цей простий і ситний салат ідеально підходить для обіду або до м'ясної вечері. Готується він дуже швидко, до того ж можна збагатити його іншими інгредієнтами, такими як тунець, лосось або креветки. А подавати цей салат можна як в теплому, так і в холодному вигляді. Для приготування салату я використовую довгозернистий рис, призначений для салатів. На моїй упаковці не вказано його промивати, але краще промити його водою. Це допоможе прибрати надлишок крохмалю, який і склеює зернятка під час варіння. Заливаємо рис водою у співвідношенні один к двом і ставимо його варитися. Як тільки закипить, посолимо за смаком. В мене на упаковці вказано варити рис десять або дванадцять хвилин. Готовий рис повинен бути м'яким, але зберегти свою цілісність. За п'ять хвилин до готовності рису в каструлю додайте горох. Я використовую свіжий горох, але можете використовувати також і консервований. Потім зливаємо воду, якщо вона ще залишилась, і промиємо рис з горохом холодною водою. Нарізаємо авокадо на шматочки. Також нарізаємо на шматочки сир. Я використовую твердий сир. Можете використовувати, наприклад, сир фета. Буде дуже смачно. Додаємо його до авокадо. Розрізаємо навпіл маслини і додаємо до авокадо і сиру. Також додаємо рис з горохом і все ретельно перемішуємо. І для заправки салату у лимонний сік додаємо олію. Все перемішаємо і заправимо салат. Спробуємо і за необхідністю посолимо.
Час спробувати. Дуже смачно! Авокадо з його досить нейтральним смаком і сир створюють особливий контраст і вибух смаку. Особливо мені подобається цей салат у теплому вигляді. Друзі, спробуйте! І якщо вам сподобається цей салат, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!